тридцять два КРН-кою міжряддя кукурудзи і розказати вам, е, якою технікою, що, до чого, як це все будемо робити. Значить що, на гектар у нас е, вартує сімсот гривень, сама робота плюс солярка по факту. КАС тридцять два, тона касу шістнадцять тисяч з доставкою до поля, прямо до поля. Кому цікаво, хто мене знає, можете замовити таку послугу. Зараз показую, як ми готуємося до цієї роботи. Ось у нас КРН стоїть. Ми її будемо зараз витягувати. Трошки перемістимо тут техніку для того, щоб можна було акуратно її викотити. І будемо чіпляти на трактор, ставити до лота і відповідно готуватися до внесення касу. Значить, хто знає, хто не знає, прибавка по врожаю, якщо внести сто п'ятдесят літрів касу на гектар, ну можна від ста до ста п'ятдесяти, навіть до двохсот, буде однозначно не менше, ніж півтони. Це вже перевірено, це вже працююча схема, то я можу сказати, що прибавка буде сто відсотків. Ось такий апарат, наша КРН-ка. Ми її будемо зараз витягувати і готувати. Знімаємо ці підгортачі, ставимо до лота, повертаємо бритви для того, щоб долото, коли прорізає землю, вносило кас на дванадцять-тринадцять сантиметрів, а бритви закривали цю борозду, щоб наш кас знаходився у вологому ґрунті. І тоді це все діло буде працювати. Давай, держу. Оце такий план. Так що, кому цікаво, ще раз можу повторитися з приводу, <clears throat> з приводу прайса на цю роботу. сімсот гектар, е, робота, солярка по факту і кас у нас шістнадцять тисяч тонна з доставкою. Так, то дешевше, але якщо доставка, то це ж все воно враховується. Оце таке. Внесення кас відбувається через ваги. Скільки внесли, машину оттарили, провірили, все чітко, працюємо далі. Попередньо будемо сьогодні налаштовуватися, спочатку в себе внесемо, а потім вже будемо надавати людям послуги. Оце така розцінка. Мотижать хлопці трошки дешевше, але мотиження – це одне питання, а інша річ – внесення касу. Хто знає, той знає. Безводний аміак теж вносять е, недешево, то що там йде спецтехніка. Ну і відповідно ця робота оцінюється так, як треба. Так. А ну, зараз будуть хлопці чіплять нашу КРНочку.
До речі, вчора вже новий навантажувач погрузив перші п'ятдесят тонн по сто тридцять гривень. В принципі, вже почав потихеньку окуплятися. Можна, соняшник можна замовити, треба дзвонити. Напишіть на електронну почту мені, скільки вам треба, я з вами зв'яжусь і ми поговоримо. Так, оце, звісно, тут непроста така історія. Ой-ой-ой, ага. Давненько він стояв у нас цей ка ер ен. Ще ж тут будматеріал. Може, оцю, оці листи сюди перекинемо? На... Ну да. Ні? Тоже не дає, да? Що в нас? Да. Значить, то не в клапанах діло, мабуть. Клапан.
Він вже не застряє.
Не застри?
Він отак раз ставився, стоїть, потім я.
А, а що зараз не так?
Нічого, просто давлення трохи стрімко дуже.
Дуже швидко, да, підніма? А, ну, то добре, без питань. Да, трохи тут треба підрегулювати давлення. Щось хлопці кажуть, що дуже-дуже бистренько воно піднімає, опуска. Резко. Оце таке. Так, покажу ж вам КРНочку нашу. Брали ми її в Дніпрі. Прислали нам її в розібратому вигляді. Ну, як, привезли. Привезли повністю розібрату. Хлопці склали його, зробили докупи і все вийшло так, як треба. Так, а оця ось система підведена сюди для внесення касу. Оці всі магістралі, вони йдуть чітко до кожної секції. Як завжди, швидкоз'ємні муфточки. Бочка в нас не на КРН, а на тракторі. Це зручніше набагато, тому що і заправка легше, і не мішає у вікно, не, не, не заважає огляду на тракторі. Можна, звісно, було б на КРН-ку начепити його по декілька штук, але це все буде важкувати на навіску, тим більше у нас трактор вісімдесят другий вноситиме, то ми вирішили зробити правильніший хід. Оце таке. Плужок Унлу. Працював в цьому році на городах. Треба теж його буде помити. Не було часу. У нас роботи багато, а часу не вистачає. Щоб вже, вже потом. Так. Та дивіться, можете туди його на площадку поставити, щоб удобно було там підчіплятися. Витягнути його туди, та й все. А що робити?
Так, а що ж його витягувати, вона щось тут.
Все попід той.
Дивись, як хотіть.
Не так жарко, як сонце і.
Без питань, без питань. Головне, щоб сквозняку тут не було сильно. Ще без питань. Просто тут розетку треба буде вам, якщо що, тягнути. Як, ну.
Так ні, ми можемо просто сюди ближче до краю стіни.
Я по... Коротше, дивись, що робимо. Е, варимо долота, це знімаємо, оце все переставляємо так, як воно должно бути по заводському. Убираємо підгортачі поки що.
Лапи ставимо тут.
Ставимо, е, да, це, дуже, у нас культиваторні лапи ж тут не це. Ми ж робили його, типа, самі бритви і до- і долота.
Без самим тим тим.
І все, і будемо потихеньку стартувати. Які розцінки на внесення КАС К Р Н? сімсот гривень гектар, е, внесення КАСу К Р Н. сімсот гривень гектар. Кому, ну, дорого, недорого, нам теж. Я платити хочу людям нормальну зарплату, поэтому і така розцінка. Прибавка по врожаю буде, все воно буде нормально. От, і я думаю, що, я думаю, що не пожаліє той, хто замовить таку послугу. Да. Та що можна потихеньку відкручувати оці всі, складати десь в одну кучу. Та й будемо ставити оце все. Тоді шлангочки поставимо, може щось там докупити треба буде по цих трубочках. Чи ці ж підожди, ми ці убираємо, ми ставимо. Чи ці, а, ці остаються ж у нас, да? Ми туди їх прикручуємо на ці ж, щоб до, до лота. Да-да-да, ось сюди ми ставили ці штуки, ось ці. Ось воно на цим було.
Ні, не достає вже. Ти ж бач, поприкручували. На ізоленту все. Тож як до лота тут точки стояла.
Так правильно, так до лота тут будуть стояти.
А.
Ми ж сюди, ми ж туди до лото ставимо.
А, ну.
Да, ми оці убираємо, оці знімаємо, оці ж підгортачі повністю викидаємо. І ставимо сюди оці пиптики. І все. І тоді от цього пиптика туди до долота у нас трубочка і поїхали.
Ну да.
Доброго дня, фермерам, доброго дня. Так що ви поки що на коню. На якому коню? У нас починає кукурудза підгорати, вологи не вистачає, Харківська область. Ні, в нас з вологою все в порядку. Сьогодні цілих два міліметри дощу випало, <laughs> пилюку тільки прибило, та і все. Да, КАС по шістнадцять тисяч тонна з доставкою до поля, е, внесення сімсот гривень гектар і солярка по факту. Це те, що, те, що ми говоримо за КАС тридцять два, КАС тридцять два. Така розцінка. Так що готовимося. Потихеньку, помаленьку. Да, погрузчик, звісно, толковий. Вчора вже п'ятдесят тонн він зробив, так що вже пішов у плюс невеличкий.
Це ж ще саме головне, що треба настроїти цю КРНочку, повністю все повиставляти, щоб вона нічого не цей, не вирізала. Тут теж свої нюанси є. Я вам скажу, робота з КРНкою – це считай, що робота з сівалкою. Того що від того, як спрацює тракторист оцим апаратом, залежить теж напряму ваш урожай. Він може рулем крутнути, наприклад, да, і, і все, і вже немає зразу вісім рядочків. А вісім рядочків, ви ж знаєте, що це воно так. Це, знаєте, як серпом по <laughs> бубенчиках, да, як той казав. Оце таке, молодіж. Так, сівалочка наша стоїть. Отсіяла сою, сходи хороші, ну, дощу не вистачає. Поставили сюди сапунчик, ось іще покажу. Бачите, нам прислали заводський, бо витікало масло із варіатора. Ну, а так, все на мазях, все в огнях. Вроді би. Так, таке три рази потім літри плюнули і все. Да, слабо, з дощами слабо в нас, я вам скажу. Не дуже поки що бали, хоча попереду стоять опади. Ну та що? Що, молодіж, будемо потихеньку закруглятися. Я вам показав основне. Я думаю, хто хотів почути інформацію, то і почув. В принципі, що, будемо працювати. Хто мене знає, звертайтеся, зробимо підживку а, касом тридцять два нашої КРН-кою. Дві операції одночасно, навіть три. Перша – це аерація ґрунту, друге – це окучування, підгортання, вирізаємо бур'яни, все це діло ви розумієте, воно ж послідовно і зрозуміло. І плюс вносимо рідкі мінеральні добрива у вигляді касу тридцять два. Так що колектив, я думаю, що ця операція достойна, вона по-любому підвищить урожайність, і той, хто закаже, той не пожалкує. Всім гарного дня, до зустрічі!